Зі святом вас, дорогенькі мої, з вами ваша Ядюся Ягуся. Ви мені задаєте питання багато дуже, і я самі такі цікаві, інтересні, я вони буду, думаю, що для всіх будуть. Я вам хочу відповісти, що таке символ сім'ї. В кожного це є. В кожного. Символ сім'ї – це ваш стол. Ваш стол, за яким ви собираєтесь з сім'єю. Оце саме головне, оце ваш символ. Раніше, вообще, ще давні, давні времена, мені дід казав, що стол – це сакральне місто. І тоді б він би, якби побачив, які зараз столи, оці, що складаються, розкладаються, він би, мабуть, ужаснувся. Не можна цього. Надо стол, щоб він стояв. Даже стол без розрішення, я пам'ятаю, дід Нестер не розрішав двигати. Каже, двигаєте стол, значить, як будуть, якісь будуть недобрі переміни. Ото так стол поставили, це ваш символ сім'ї. На стол нельзя, щоб стол нельзя, щоб був пустий, щоб ви знали, не можна. Обязательно щось сладке положіть, обязательно красиву якусь свічечку положіть, поставте. Но ніколи не будьте, щоб вона там столя, солянка або уксус. Я була от недавно в гостях, мене пригласили, ну, моєї знайомої хорошої. Прийшла на кухню, а в неї стоїть уксус і стоїть соль. А вона мені жаліється, Ядвіжка каже, представляєш, страшне, не можу за цим столом не їсти, не обідати, який мужчина до неї прийде, страшне поругається. Так от причина, ну, сахар треба ставити, солодке. Е, убирайте соль, не, це не вірно, що соль потрібна на столі лежать. Ні, це не вірно, неправильно. Ховайте соль, уксус, ховайте з глаз, ховайте в шкафчики. А подавайте соль і уксус, коли вже сідаєте обідати. Стол – це сакральне місце. Це ваше символ сім'ї. Да, багато хто, звісно, на чужині, а все одно ж ви собираєте за столом, зробіть його максимально для вас солодким. Положіть якісь фрукти, положіть цукерки обов'язково, і хай буде там лучше вареничко лежать, або чашечка з медом, ну, закрита, звісно, чим соль і уксус, бо це страшне, скандали будуть за тим столом безконечно, і вони не кончаться. Я вас завжди советую вам те, що я знаю, те, що мене дід навчив, те, що я, бо я дуже багато читаю, повірте мені, наскільки літератури, я, я з дитинства люблю читати і багато чого знаю, а те, що ще й вмію. Дивіться, дивимося, в мене сьогодні нові карти. Дивіться, які гарні, ух, нові, з новою енергетикою. А ви не чудіть, дівчата і соколики мої, отам, де общими картами гадають, ви ж один на одного вас перекидують енергетику, страшну негатив, з одного на друге. Дивіться, як потрібно. Карти отслужили свою службу, все, ложіть його в їх в сундук, все, і хай відпочивають, так як старенькі люди йдуть на відпочинок, все.
Нові треба людям гадати на нових картах. Ви що на себе негатив чужих перетягуєте? Ну нічого, так, давайте. А ну, задумайте. От зараз мої підписники, ну і підписуйтесь, хто підпишеться, я вам зараз відповім. У вас є в сім'ї стол, і він є у вас символом, являється він символом? Зараз карти все скажуть. Так, ну давайте я все-таки на цих витягну. <laughs> Так, являється ваш стол сакральним місцем і символом вашої сім'ї. Зараз ми... Так. Мені якийсь смішний, смішний чоловічок без лиця сказав, що ви все время підряд карти витягуєте? Так як я чувствую, так я їх і витягую. Так, да, дорогенькі, у вас у кожного є стол. Дивіться, оце іменно хто зараз оце задумав, це іменно тут є. У вас є сакральне місце, це стол. Візьміть, зробіть так, як я вам посоветувала, поприбирайте там всяку ерунду, поставте солодке. Свічечку, желательно, знаєте, яку оранжеву або жовту. Ну, не красну, красна не треба. Так, дивимося. Так, являється ли ваш стол? Дивіться, які карти. Ох, класні. Сакральним містом, місцем і символом вашої сім'ї. Сто процентів да. Сто процентів да. Дивіться, ви сидите, ваша сім'я сидить, як на троні, голова сім'ї. Ну, де соколики на фронті, то хай їх Господь охороняє і обороняє. А ви точно сидите, у вас є це сакральне місце. А ну, зараз підете після мого відео, поприбирайте, прибирайте, щоб ніякого хлама на вашому столі не було. Так, являється сакральним місцем. Ух ти! Ось! І ви не сама там сидите, соколики. Ось, бо Ядвіга так сказала і вузликом кохання вам на пару за цим столом зв'язала.